Щоб мені подобатись, не обов'язково багато знати, достатньо мене любити. Тому промовляй до мене так, як розмовляв би зі своїм найкращим приятелем. Хочеш мене попросити за когось? Проси багато, не соромся. Говори до мене просто і відверто про бідних, яких хочеш потішити, про хворих, чиї страждання бачиш, про тих, які блукають, для яких прагнеш повернення на добру дорогу. Скажи мені про них хоча б одне слово. А для себе? Чи ти не потребуєш якоїсь благодаті? Скажи мені щиро, може, ти гордий, самолюбний, непостійний, несумлінний? Попроси мене прийти тобі на допомогу в твоїх постійних змаганнях з самим собою, в боротьбі з недоліками, не соромся. Є багато праведних, багато святих в небі, які мали ті самі труднощі, що і ти. Та вони смиренно просили і з часом звільнилися від них. Скажи мені, чого потребуєш сьогодні?